Гнат листка в календарі, відірвав старого, й новину при дітворі проказав у волос. Появилися чутки, де хто з ними згодний, що на січі козаки мали флот підводний. Чи такий насправді флот запорожці мали, внуки Гришко і Павло дружньо запитали. Гнат, набивши тютюном люльку чорноброву, посадив дітей рядком і почав розмову: Наші хлопці, козаки, волелюбці наші. Посилали флот стрімкий, на голови вражі. Він зненацька виринав В спеку і в негоду, І вороженькам хана наставало сходу. Перед смертю їх трясло, корчило й кривило, лоскотало й пекло, штрикало й бісило, Миттю кидало у обід в холод і в гарячку, Землю один як кріт, інший лазив радьким. Годлі враз робився степ, мучили проноси, Й посіпак, як зілля, серп, клав флот у покоси. А ім'я у нього було внуки гнати спіхом. Ну а вже ж, промовив той, звали його сміхом. Він втіляв у кожну гить, сил давав для бою, І ніхто не міг втопить ту козацьку зброю.